Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
У Генштабі мають чимало даних, які підтверджують підготовку північно-корейських військових до участі у бойових діях на боці російської армії. Про це повідомив головком Олександр Сирський під час розмови з командувачем Збройних сил Сполучених Штатів в Європі генералом Крістофером Каволі. Ситуація на лінії фронту загострюється, зазначив Сирський. Окупанти завдяки кількісній перевазі зухвало ідуть у наступ. Наразі найскладніше на Покровському та Курахівському напрямках. Водночас телефоном американська сторона запевнила, що має намір дотримуватись зобов'язань і далі забезпечувати озброєнням та військовою технікою сили оборони. Російська армія готується до наступу на півдні України. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. На певних ділянках ворог розміщує штурмові групи, поповнює боєкомплект, проводить розвідку українських позицій. Волошин певен, ці заходи свідчать, що найближчим часом росіяни розпочнуть бої. Втім, про масштабний наступ не йдеться. Окупанти активізуються на одній з ділянок. Не виключено, що штурмуватимуть позиції у Запорізькій області, де наразі ситуація загострилась. Добровольці, які стали на захист України на початку повномасштабного вторгнення, думали про захист держави, а не про оформлення усіх необхідних документів. Чимало з них зазнали поранення чи загинули у лютому-березні двадцять другого, а члени їхніх сімей роками намагаються отримати державні компенсації. На таку ситуацію з деякими добровольчими формуваннями територіальних громад звертають увагу родичі полеглих. Вони наполягають на такому ж соціальному захисті та правових гарантіях і виплатах, як і сім'ям військовослужбовців. Урядовці ж, вирішивши питання із наданням добровольцям статусу учасника бойових дій, тему одноразових грошових компенсацій за загиблих залишили поки без змін. Докладніше у сюжеті Василя Саф'янюка.
Прирівняти Д Ф Т Г до З С У, що надало би можливість отримати сім'ям загиблих та поранених бійцям компенсації, які постраждали внаслідок військової агресії.
Мати загиблого добровольця зачитує головні вимоги, які є у родичів полеглих із добровольчих формувань територіальних громад.
Вже закінчується десять років війни. Чому немає співпраці між відомствами? Чому добровольці, які створили народну армію, втратили здоров'я та життя, ще до сьогодні залишились поза увагою держави?
На початку повномасштабного вторгнення, коли ворог стояв під Києвом, а у військкомати були шалені черги, на захист держави стали тисячі добровольців. Саме так разом із сином зробив і Юрій Свистун. Тепер він воює за визнання загиблого сина, бо пільги у Зе Се У і Де Еф Те Ге різні, і це принижує добровольців.
Поділ на касти.
Одні однакові, одні мають пільги, інші мають інші пільги. Основна вимога, щоб всі добровольчі організації були прирівняні по пільгам, по всьому, як е, Збройні сили України.
Не поділ на касти, а закон. Нині держава виплачує сім'ям військовослужбовців, загиблих при виконанні бойового завдання, компенсацію п'ятнадцять мільйонів гривень. А родичі добровольців, які офіційно не були оформлені у силах оборони України, можуть розраховувати на всемеро меншу суму.
По закону про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту. І, відповідно, розмір з даним законом встановлений сімсот п'ятдесят крат прожиткового мінімуму, визначеного на календарний, на кожен календарний рік. І в межах, там, наприклад, цього року ми говоримо про суму порядка двох цілих двох десятих мільйона гривень.
З липня цього року нарешті зрушило з місця і надважливе питання – отримання членами добровольчих формувань територіальних громад статусу учасника бойових дій. Але й досі ця процедура складна, а між відомствами та міністерствами немає координації у цьому питанні, кажуть правники, які допомагають сім'ям загиблих добровольців.
Як сьогодні, так і у двадцять другому році проблема, власне, залишається одна. Д Ф Т Г або добровольчі підрозділи, які не мають централізованого підпорядкування. На сьогодні, як мені відомо, немає спеціально виділеного підрозділу ні при Міністерстві оборони, ні при Генеральному штабі, який займається питаннями Д Ф Т Г і добровольчих рухів.
Не розцінюю це як якісь бюрократичні проволочки, я розцінюю просто це як зневага влади і всіх законодавчих органів до людей, котрі віддають життя та здоров'я. Це звичайна зневага.
Сергій Янюк на псевдолатиш повернувся в Україну двадцять другого із Латвії, долучився до Збройних сил та воював у сто тридцятому батальйоні Т Р О, де було чимало добровольців. Тому він підтримує їхні вимоги мати однакові права із воїнами Зе Се У.
Беззаперечно, Д Ф Т Г о, майже в усіх своїх варіантах вони о, абсолютно повинні мати всі права і можливості, всі ті самі, як і звичайно в Збройних силах України.
Урядовці ж пояснюють, усі добровольці та учасники Д Ф Т Г або їхні рідні мають можливість отримати статуси учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, членів сімей загиблих захисників і захисниць України. Також вони отримують однакові виплати з інвалідності, але одноразова виплата за загиблого не може бути однакова. Такий закон.
Добровольці Д Ф Т Г не є діючими військовослужбовцями, а відповідно не можуть мати рівні права і можливості як військовослужбовці. Але ж підкреслю, жодним чином не є і немає жодної перепони для людини на сьогоднішній день мобілізуватися.
Окреме і ще складніше питання – компенсації родинам полеглих добровольців у період з чотирнадцятого до початку повномасштабної війни. Та про це взагалі не йдеться, нарікають родичі загиблих. Василь Сафянюк, Олександр Назаренко, Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Нові системи «Петріот» і п'ятсот ракет для П П О «Несемс». Сполучені Штати відправлять в Україну новий пакет допомоги. Про це пишуть американські журналісти з посиланням на джерела в адміністрації президента Джо Байдена. Цю термінову поставку Сполучені Штати вирішили зробити на тлі збільшення масованих дронових атак Росії по Україні. За словами чиновників, Вашингтон відправить військове обладнання на мільярди доларів до завершення президентського терміну Байдена. Головне – владнати усі логістичні виклики. Європейським країнам не слід повторювати помилок часів першої каденції новообраного президента Дональда Трампа і відгороджуватися від нього, заявив міністр оборони Литви Лаурінас Кащюнас у кулуарах триденної зустрічі у Празі, присвяченої європейським і трансатлантичним військовим можливостям. Стосунки слід будувати за контрактним принципом, об'єднавши зусилля для збільшення інвестицій в оборону, придбання європейцями американської зброї та співпраці у стримуванні Китаю та Ірану. Що ж до допомоги Україні, яку так багато критикував Трамп, то Кащюнас наполягає на тому, що вона має тривати і не Росії диктувати умови миру. Литовський міністр застерігає від ризиків, які несе в собі потенційне заморожування війни.
The biggest risk that this peace plan could create a new frozen conflict, which will help Russia to reestablish its forces, to reconstitute itself, and to try in several years to make another attack.
Найбільший ризик, що мирний план створить новий заморожений конфлікт, який допоможе Росії відновити сили та здійснити новий напад через кілька років. Тому слід уникати несправедливих мирних переговорів, заснованих на російських правилах.
So we need to avoid unjust and Russia rules-based peace talks.
Нам потрібен справедливий, надійний мир, і такий мир потребує сильнішої України.
Їх чекають удома. У Черкасах родичі, друзі та знайомі військовополонених і безвісти зниклих вийшли на акцію «Не мовчи, полон вбиває». Також долучилися ветерани і військовослужбовці. З плакатами на площі міста збираються щонеділі. Тут багато тих українців, чиї рідні вже давно в російських катівнях, а ті захисники і захисниці, які повертаються, дякують за акції підтримки, адже Росія переконує бранців, що їх уже не чекають.
Я чекаю сина, теж знаходиться в полоні, тридцять один місяць. Хлопці <clears throat> виходили з Маріуполя, чекають обміни, і ми чекаємо їх.
Я представляю представників тридцять шостої бригади морпіхів. Вони тридцять один місяць знаходяться в полоні, деяких багато засуджених навіть довічне позбавлення волі присуджують. Боремося всі разом за них, за їхнє повернення.
І завтра друга річниця звільнення Херсона. Ті, хто пережив російську окупацію, кажуть, це постійний страх за своє життя, приниження, неможливість добитися правди, а часто навіть виїхати. Досі люди залишаються у регіонах, які загарбали росіяни з різних причин. Хтось справді чекав на Росію, хтось не може лишити хворих родичів, боїться за житло або ж не ризикує перетинати російські блокпости. Факти поговорили з тими, хто пережив окупацію на Херсонщині, вирвався відносно нещодавно із досі окупованого лівобережжя, із волонтерами та правниками. Ольга Чайко збирала інформацію буквально по крихтах.
Будет все новое оборудование, уже списки Э К Г будет, ну, все будет. Мы обеспечены всем, это грех сказать.
Ось так життя в окупації демонструють проросійські телеграм-канали. Тут встановили модульні фельдшерсько-акушерські пункти, тут люди співають радянських пісень і прославляють Путіна. Такі факти є, та насправді окупація – це постійний страх за своє життя, каже Лариса Рибачук. Вона директорка однієї з небагатьох шкіл, які відкрилися на звільненій Херсонщині. То у перші дні окупації жінка мусила ховатися, адже син був поліцейським у Херсоні. На таких росіяни насамперед полювали.
Бували такі думки, коли я просто, наприклад, дивилась на свій будинок і думала, яке місце, де, якщо треба, наприклад, буде когось ховати. Я не розуміла, кого мені ховати в першу чергу, чи сина, чи чоловіка, чи себе, тому що я розуміла, через кого на мене можна буде легко натиснути.
Усе, що могло зацікавити росіян у школі, вона та її колеги ховали вдома. Загарбники були тут не дуже активні, та у багатьох районах освітян пресували. Тож за місяць Лариса виїхала і повернулася лише після звільнення.
Я вивозила з собою ноутбук, в якому був курс школа, тому що розуміла, якщо ми, я його не вивезу, я не запущу школу ніяк, тому що там вся база дітей з адресами, з телефонами, з усім. Я його вивозила в чемодані, закритого дитячими речами, там, ковдрою, всім таким. Але розуміла, якби витягли чемодан, то це все було б. Але пощастило, ми проїхали.
Окупанти тисли і на фермерів, адже ті мали в області неабиякий вплив, а ще гроші.
Знали, що якщо надавить, то можна кошти вибити. Цікавила в першу чергу фінансова сторона, цікавили моменти там, шляхи, цікавили атовці, цікавила влада, цікавили люди, які до останньої точки українці.
Починалося з умовляння, далі влаштовували сафарі, розповідає працівник цієї ферми у Новій Олександрівці. Він лишився, щоб доглядати господарство, коли майже всі односельці виїхали.
Як тільки якесь движення починалось, вони, ну, стріляли. Ну, с- поначалу взагалі стріляли тільки рядом, щоб налякати, то було. А тоді вже почали стріляти, ну, по мішеням. Бо, ну, це мене підстрелили вже третього.
Мішок на голову, далі підвал – звичайна практика на окупованих територіях. Ті, хто лишається під окупацією, або йдуть на співпрацю, або сидять тихо. Навіть після виїзду вони рідко спілкуються зі ЗМІ. Пан Микола один із небагатьох. Він залишив окуповане лівобережжя Херсонщини у травні.
Последнее время мені не було навіть з ким здорово. Просто стали за русский мир. О- От эти в основному вони поставали мільйонерами, мільярдерами магазин. Тільки русский магазин, він і водку спочатку, і вино, водку, спирт їм продавав.
А так росіяни чинять із тими, хто не підтримує псевдовладу. Ось свіже відео про російських телеграм-каналів. У Новокаховському окрузі затримали жінку, яка торік викинула на смітник, а потім підпалила російський прапор.
А це у Запорізькій області заламують руки чоловікові, який нібито фінансував українські збройні сили. Людей карають показово, тому ніхто не знає, які насправді настрої на окупованих територіях.
Вони всіх кошмарять. Типу, всіх, кого можна кришувати, всіх, кого можна щось забрати, всіх, з ким можна там домовитися. Типу, від, від церкви до, ну, підприємців різного рангу. Молодь перевіряють дуже ретельно, їх телефони, розмови. Але пенсіонери для них раніше було просто, типу, ну, божі одуванчики, їх не будемо чіпати. То зараз е, вони не вірять навіть пенсіонерам. Бо пенсіонери – це такі, що постійно десь з кимось по телефону говорять, щось там намагаються це, і якось там передають якусь інформацію.
Та волонтер Стефан Воронцов переконаний, повернення України чекають десь сімдесят відсотків. Він сам виїхав з Нової Каховки, нині допомагає вибратися іншим. За три роки його організація вивезла майже шість тисяч людей. Кожна поїздка пов'язана із небезпекою. Людям вигадують легенду, яка би заспокоїла росіян.
Нам вже пишуть родичі, що є там по такому, по такій-то адресі, в такому-то місці є людина, яка хоче виїхати. І ми через цього родича тримаємо зв'язок. І для русні, якщо вона навіть це почує, цю розмову, це буде звучати як просто «Вот мы договорились за перевозчика, он подъедет к тебе в девять утра». Де люди навіть іноді не знають, що вони йдуть безкоштовно волонтерами. Типу, в нас ну, дев'яносто відсотків успіху виїзду залежить від підготовки.
Щоб вижити і навіть виїхати, людям необхідний російський паспорт. Стефан переконує, якби документ був таким бажаним, Росії не довелося б його силоміць нав'язувати. Без нього не лікують, не надають соціальної допомоги, не реєструють бізнес. Окуповані території нині проживають сценарій, обкатаний у анексованому Криму, розповідає адвокаційна директорка Центру прав людей «Зміна».
Якщо раніше викрадали і садили на підвал, зараз викрадають, і це квазісудові процеси, нібито слідство. Тобто це все рівно надумане звинувачення, але людина начебто проходить через кримінальний процес Російської Федерації. Тобто на підвалах не є, але з документами. Вони намагаються імітувати нормальність і намагаються імітувати, що, ну, що держава там присутня, держава Російської Федерації.
В окупації лишаються не тільки ті, хто чекав на Росію. Хтось має лежачих родичів, хтось боїться втратити житло. Є люди, у яких нульові шанси проминути російські блокпости, і Україна має з ними усіма говорити.
Мають бути однозначні меседжі. Не можна людям, які живуть в окупації, казати, що ви зрадник, якщо ви берете паспорт. Або наступний день казати, ні, ви не зрадники, беріть. Коли були вибори на окупованих територіях, або коли ем, почали е, вилучати майно, да, або почали казати, що будуть вилучати майно, держава жодним чином не прокомунікувала людям, як їм бути.
Невеликі дози інформації, попри все, каже вона, в окупацію доходять. Ольга Чайко, Володимир Коваленко та Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.